Доброго ранку, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Дрібненький дощик сумно плаче, і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає. В яку пору року це буває? Так, восени. А що ще буває восени? Листопад, дощова погода, вітряна погода. Мовленева вправа «Звуки осені». Пригадаємо, друзі, вмить, як осінь листячком шумить. Як вітер стиха, повіва, і наші вітрячки гойда. Як дощик стука по дахах і мочить крила всім птахам. Діти, послухайте, будь ласка, вірш «Вітер». Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. Який звук ви почули найчастіше у віршику? Так, звук Р. А в цих словах ви почуєте цей звук? Вітрячок, дерево, груша, гриб, трава, горобець.
Так, і в цих словах ми почули звук Р. Мовленева вправа «Звук заблукав». Невідомо, як це стало, як це звуки заблукали, скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Назвіть звуки, які заблукали. Бощик. Д. Дощик. Усінь. О. Осінь. Хітер. В. Вітер. Мистя. Л. Листя. Фонце. С. Сонце. Береза. Б. Береза. Вірш «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки трави падають листочки буро золотаві. Де не глянь навколо, килим кольоровий. Мовленева вправа яка, який, яке. Осінь яка? Золота, чарівна, різнокольорова, сумна, дощова, вітряна. Самостійно назвіть ознаки вітру. Вітер який? Сильний, потужний. А листя яке? Різнокольорове, жовто-гаряче. Молодці діти! До нової зустрічі, малята!